Так, заходимо в будинок у нас. В минулому відео ми нав- обходили навколо будинку, я показував, як виглядає, кому цікаво, пошукайте. Це будинок двоповерховий на ділянці п'ять соток в місті Києві. Ось коротенько показую ділянку. Відкатні ворота, хвіртка. Тут є за- застелений газон, якого не видно, і є тротуарна плитка. Ну, зараз присипало снігом і не видно. Так, заходимо всередину. Двері у нас магнітні. Так, п- перше, прим- м, перше приміщення у нас це прихожа. Наліво у нас е, гардеробна, має своє вікно. Направо у нас топочна. Сюди заведені всі комунікації, електрощиток, вода, там каналізація, є вікно. Все, проходимо далі. У нас тут коридор доволі широкий, метр вісімдесят шириною. Направо у нас е, приміщення санузла першого поверху. До речі, тут можна побачити, як все збудовано. У нас плити перекриття між першим і другим поверхом, армопояса, основні стіни у нас і несучі з крупноформатного керамічного блоку і перегородки з блоку два Н Ф також кераміка. Є віконечко. Проходимо далі. Так, наліво у нас житлова кімната. Можна робити кабінет, можна спальню, хто як побажає. Ось такий вигляд має. Так, повернулися, і найбільша наша кімната — це кухня-вітальня. Да, я не сказав, що у нас тут зроблена розводка електрики і зроблена штукатурка. Це вихід на терасу. Тераса має ширину вісім метрів і та сторона три шістдесят. Вікна у нас V D S, ширина профіля сімдесят шість. До кожного вікна у нас є підставочний теплий профіль. Це виводи, ця сторона під кухню. Там є віконечко. І по бетонним сходам зараз ми піднімемось наверх. Під сходами також є заглиблення метр сімдесят десь воно. Туди мо-, можна його закрити і зробити собі схованку для речей або ще для чогось. Все, піднімаємось на другий поверх. У нас тут три кімнати. Раз, два, три. Гардеробна і санвузол. Так. А, там дах над, над горищем. Утеплення у нас тут двісті міліметрів, підшите паробар'єром. Це кімната номер один. Це кімната номер два. Це кімната номер три. сто п'ятдесят квадратів, місто Київ, ділянка п'ять соток. Кого зацікавить, звертайтеся.